Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо забавлянку потішку Куй-куй чобіток. Куй-куй чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка, молоток срібленький, чобіток золотенький. А тепер, малятка, повторюйте. Куй-куй чобіток, подай, бабо, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток срібленький, чобіток золотенький. Послухайте ще раз віршик. Куй-куй чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток срібленький, чобіток золотенький. Молодці, дітки! Дякую усім, хто підписався на мій канал. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!